Ну а далі, як і обіцяли, про події на фронті будемо говорити з командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Полк, до речі, входить до складу лінії дронів і у червні посів третє місце серед підрозділів сил безпілотних систем і увійшов до десятки найефективніших формувань сил оборони за рейтингом Є балів. Юрій Федоренко з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю міцного непохитного. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» повідомив, що росіяни продовжують перекидати піхоту через річку Оскіл поблизу Дворічної і також намагаються налагодити переправу важкої техніки через понтонні мости. Все це на півночі від Куп'янська. Як наразі розвиваються події на цій ділянці фронту?
Противник намагається виконати ці завдання вже більше, ніж як рік. Об'єктивно ведеться постійна робота щодо можливості заскокування інженерних груп противника, підготовка берегів річки Оскіла, саме лівого берега, для потенційного наведення понтонних переправ. Лише за останні два місяці чотириста двадцять дев'ятим полком «Ахіллес» було спалено порядка шістнадцять одиниць техніки, яка якраз відповідає за підготовку та потенційне мостовкладення через річку Оскіл.
Ого.
Противник зараз намагається максимально в районі Дворічної, а також на північній околиці міста Куп'янська відсунути сили оборони від водного покриву. Чому це для противника важливо? Тому що чим далі він відсуне нас від річки Оскіл, тим менше можливості в нас буде долітати до самого водного покриву. Якщо ми не будемо бачити водний покрив, значить противник зможе пригнати свою техніку, підготувати берег, навести понтонну переправу і що зробити?
Угу.
Забезпечити угрупування, що знаходиться на правому березі, необхідною кількістю сил та засобів.
Угу.
На поточний момент ці заходи ворогу не вдалося реалізувати, за моїм переконанням, в найближчій перспективі не вдасться.
Угу.
Угу.
Угу. А, дивіться, керівник Куп'янської районної військової адміністрації повідомив, що активність диверсійно-розвідувальних груп фіксується на околицях міста. А у вас є інформація чи, чи про от якраз таки проникнення цих Д Р Г в сам Куп'янськ?
Диверсійно-розвідувальні групи противника працюють на всі лінії бойового зіткнення, працюють на тих відтинках, зокрема, де нема зараз активних бойових дій. Я маю на увазі відтинках лінії державного кордону Російської Федерації і України відповідно.
Угу.
Так чи інакше, противник, використовуючи різну тактику, зокрема, так званий маскарад, намагається просочуватись між наших бойових порядків, заскакувати за комірець, а також проводити необхідну розвідувальну діяльність в наших тилових частинах. Але так чи інакше, сили оборони виявляють такі групи противника, розкривають їх наміри і нищать, перед чим, відповідно, вживаються заходи для того, щоб зрозуміти, з якою ціллю противник перебував в тому чи іншому районі. Тому так, противник намагається проскакувати в місто Куп'янськ, намагається, але чи повною мірою йому вдалося володіти тим чи іншим позиційним районом? Ні. На сьогоднішній день Противник працює виключно диверсійно-розвідувальними групами і в самому місці ворог не фіксується.
Угу.
чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» щодня виконує бойові завдання на передовій, одразу на Куп'янському напрямку і біля Дворічної. Щоб ефективно нищити ворога, нашим воїнам потрібні дрони на оптоволокні, стійкі до ворожого ребу. Ви, до речі, можете підтримати елітний підрозділ Б П Л А, тому, будь ласка, скануйте ку ар-код на екрані, який ви зараз бачите і протягом нашої розмови, і долучайтесь до допомоги. Пам'ятайте, що кожна гривня – це крок до нашої спільної перемоги. Навіть найменший донат має велику силу, тому, будь ласка, долучайтесь. Ми продовжуємо нашу розмову. За даними президента України, в липні Російська Федерація запустила по Україні шахедів і дронів-імітаторів понад шість тисяч. Для порівняння, торік в липні кількість запущених тих самих ударних дронів не досягла й цифри в п'ятсот. Що наразі необхідно для масштабування виробництва і закупівлі засобів боротьби з Б П Л А в умовах такої інтенсивності атак?
Я по-іншому, напевно, сказав би, що потрібно для того, щоб тими засобами, що вже є, почати збивати більшу кількість шахедів, які летять по українських селищах та містах.
Угу.
Ось про це треба сказати, напевно.
Угу.
Тому що виробництво поділилося на дві частини. Перша частина – це українські компанії, які зробили дійсно якісний продукт, саме дрони-перехоплювачі, які спроможні збивати шахеди на різних горизонтах висот. Друга складова – це ті дрони-перехоплювачі, які виготовлюються європейськими компаніями, а також іншими країнами-партнерами. Вони надходять до держави України. Але що важливо, за кожним дроном, за кожним безпілотником, за кожним вогневим засобом стоїть жива людина, яка має пілотувати цей засіб. Відповідно, чим швидше ми наситимо підрозділи, які профільно займаються збиттям ворожих безпілотників, необхідною кількістю основного капіталу війни, основним капіталом війни продовжує залишатися людина, незважаючи на розвиток технологій. Чим більше прийдуть до спеціалізованих підрозділів військовозобов'язаних або ті, хто є, не є військовозобов'язані, зокрема жінки, опанують можливість пілотувати безпілотники, тим швидше ми зможемо закрити наше українське небо.
Угу.
Я вам наведу на прикладі для порівняння. В червні місяці чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» збив порядка там одинадцяти ворожих розвідувальних ударних засобів, зокрема, які ви бачите зараз на кадрах, це ті, які розвідують наш оперативний простір, потім коригують вогонь безпілотників, артилерії, авіації, зокрема. В цьому місяці, в минулому місяці, вірніше, в липні буде правильно так, нам вдалося знищити п'ятдесят п'ять безпілотників противника.
Ого!
Чому це стало можливо? Перше, більше техніки, друге, прийшли люди до підрозділу.
Mm.
Угу. Ну і про те, про що говорила...
І більше десяти шахедів ми заковбасили.
Ой!
Молодці.
<laughs> Мені подобається, мені подобається, мені подобається це, знаєш, це...
Так, почали, почали.
Заковбасили. <laughs> Давайте трохи про те, про що говорили на початку. В Україні діє система «Є бали». Це треба говорити з такою паузою, як я говорю, бо це серйозна система, <laughs> де за підтвердження знищення цілей військові отримують бали, які можна обміняти на дрони і техніку.
Це прямий ефір.
І якраз таки, як ми вже говорили, ваш полк посідає третє місце серед підрозділів сил безпілотних систем. Розкажіть трошки, як це працює, тому що це виглядає ніби фактично якийсь такий бойовий маркетплейс, де є більше уражень і більше ресурсів. І ще що дуже цікаво, як ви обмінюєте ці бали на техніку?
Ну, якщо дуже це швидко сказати, то ще можу дати за е, невірне виконання бойових завдань теж. Але якщо казати з паузою, програма є бали, то тут ситуація дещо інша.
Є нюанс.
Е, в чому суть? Є, є нюанс, завжди є нюанси. Так. Про кумів згадувати не будемо. Добре, я до чого? Дивіться. Е, звідки взялася програма «Є бали»? Е, коли головком нинішній Олександр Станіславович зайшов на свою посаду, він зібрав всіх командирів успішних підрозділів, і чотириста двадцять дев'ятому полку «Ахіллес» на той час батальйону довелося бути на цій нараді, пощастило бути на цій нараді. Було задано два запитання. Перше, чому ефективні ці підрозділи, а друге, що необхідно для того, щоб масштабувати, розвивати.
Угу.
Чому підрозділи стають ефективними? Перше, це лідер команди. Без лідера і команди підрозділ не може функціонувати. І команда має бути настільки сильною, що коли лідера прибирають з шахівниці, це війна, може бути все, що завгодно. Команда має продовжувати рівнозначно ефективно працювати. І друга складова – це техніка. Всі підрозділи, які ефективно виконували завдання, мали техніку за рахунок чого? За рахунок того, що там командири публічні, є зв'язки з бізнесом і так далі, і так далі.
Ну да.
За рахунок цього з'являвся ресурс для ведення бойових дій. І задались питання, а як би зробити так, щоб за знищеного противника на полі бою, техніку, ер ес зе ве, артилерію і так далі, і так далі, підрозділи могли отримувати додаткове поповнення засобів Б П Л А, як багаторазового застосування, так і камікадзе. Тоді ми могли б донавчати більш ефективніше людей і більш щільно впливати на противника. На цій зустрічі був віце-прем'єр-міністр на той час Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він такий м-м-м-м. І через півтора місяця з'явилась програма «Є бали». В чому суть? Кожна категорія цілі противника, жива сила, пілоти, логістична техніка, вона оцінюється в певну кількість балів.
Угу. Угу.
Далі, для того, щоб ця кількість балів була нарахована, має бути чітке підтвердження. Що це за підтвердження? Відеофіксація
Відеофіксація.
Угу.
або інші засоби розвідки, які гарантовано підтверджують, що та чи інша ціль була знищена. В кінці місяця підбивається підсумок. Не можна обманути в цій системі, не можна придумати, що я знищив стільки-то техніки, тому що є явне підтвердження.
Ну так.
І потім на цю кількість балів ми приходимо на маркетплейс, де є сертифіковані виробники різних товарів, зокрема товарів Б П Л А, і вибираємо те, що нам потрібно для поповнення запасів підрозділу і як наслідок нарощення бойової спроможності на наступний місяць.
Угу. Прикольно.
Прикинь?
Ця програма, вона Та, да, ну, слухайте, це дуже крута історія, насправді.
Прикольно.
В будь-якій програмі є завжди вузькі шпарини, там хтось починає гнатися за категорією цілей, які більш високо оцінюються, щоб отримати більше техніки. Але переважна більшість сил оборони працюють на загальне знищення ворога і згідно тих викликів, які є на полі бою. Тому я високо оцінюю цю програму і, звісно, за моїм переконанням, має бути все окей з точки зору виділення тієї самої техніки, тому що певний період часу були проблеми, ну, там були певні заборгованості, але зараз до е, вересня місяця це все має бути виправлено.
Угу, угу. Ну, звучить дуже круто.
Тому високо оцінюю, вважаю, що це дуже крута ініціатива.
Аж так азартно мурашить.
Клас. Клас.
<laughs>
Е, дякуємо вам за те, що ви знайшли можливість і час долучитись до сьогоднішнього ефіру і так фахово все розказали. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Дякуємо вам.